Вітаю, друзі! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я! Ну що, ну тут навіть я <laughs> програв. Ви знаєте, суддя, звісно, приколіст. Він, жартуючи, може, в принципі, вклеїти Юльці так, що вистачить до кінця життя на суд, ну, не судове засідання, а суцільний стендап, так би мовити. Отже, шарм судді Вищого антикорупційного суду Віталія Дубаса. Ось лише декілька прекрасних діалогів. Тимошенко: ми просто наполягаємо на публічності цього процесу. Я просто хочу ніби, щоб сотні тисяч очей бачили все буквально від А до Я. Суддя відповідає: я не сумніваюся, що сьогодні півкраїни притулились до екранів, особливо пенсіонери і пенсіонерки. Навіть моя люба теща, якій 72 роки. <laughs> Прокурор. <laughs> Ви знаєте, ну не можна без сміху читати цю, так би мовити, стенограму цитат. Отже, прокурор, прошу мені організувати робоче місце таким чином, щоб представники медіа або сторонні особи не мали можливості знімати моє робоче місце. Суддя, вам якусь ширму поставити чи що? Я не можу зрозуміти. Народ, судове засідання по справі Юлії Тимошенко, воно має дуже багато цікавинок. Навіть ті заборони Юлії зустрічатися, увага, з 66 депутатами, які вимагала прокуратура. Тобто ми можемо собі уявити рівень корупційної складової і залученості депутатів Верховної Ради саме до корупційних ризиків. Але тим не менше, продовжуємо. Адвокат просить долучити до справи флешку. Суддя: ну, це флешка, я ж не зчитувач. А як ви її будете дивитися? Може, там якийсь вірус у вас? <laughs> Депутати з групи підтримки Тимошенко. А ми ж вас створювали. Ми за вас, мається на увазі Вищий антикорупційний суд, голосували. Суддя, слава Богу, за мене ви не голосували. <laughs> Ну, такий, знаєте, <laughs> юморний дядько. Далі, теза судді. Я вас почую, Юлія Володимирівна. Почую кожного. Пам'ятаєте, генеральний прокурор нещодавно казав, я прийду до кожного. Ну, але тим не менше. Тимошенко відповідає, так, а це ж гасло Януковича, це його слова. <laughs> Суддя, а хто такий Янукович? Розумієте, друзі? Ну дійсно, ну як можна таке не розказати вам, правда? Янукович – це колишній президент України, сказала Юлія Тимошенко, а суддя, а до чого він тут? Тобто він дає зрозуміти, я тут при чому, <laughs> Янукович тут при чому. Чого ви зразу скидуєте на Януковича? Його вже давно нема, але тим не менше. Ще цікавинка. Суддя питає, скільки вам треба часу? Тимошенко, ну я не знаю, скільки треба часу. Тут стільки доказів. Суддя каже, а у нас не парламент, у нас суд.
Ну, звичайно, друзі, я скажу так, від тюрми і від суми не зарікаються. Ну, але поведінка судді якраз дає зрозуміти, що звинувачення нібито в політичній розправі, коли ти роздаєш якесь бабло, воно є абсурдним. І він дає зрозуміти, що ми будемо діяти згідно законодавства. Але тим не менше, продовжуємо. Тимошенко 30 хвилин розказує, що зовнішнє управління, 37-й год, професійна боротьба і так далі. Пам'ятаєте головні тези про внешнє управління? Хто в нас був? Медведчук, Ківа розповідав. Тим не менше, суддя сказав: дякую, Юлії Володимирівні, за звіт про виконану роботу. Тобто, що ти звинувачуєш щось про внешнє управління, якщо ти в парламенті вже стільки років? Далі цікавинка. Тимошенко, це сталінізм, це трійками вже скоро будуть судити. А суддя <laughs> каже, а в 37-му році не обирали запобіжку, Юлія Володимирівна. Тобто, ну, знову ж таки, історичні паралелі тут недоцільні, бо в 37-му році дійсно запобіжний заход ніхто не обирав, там зразу арештовували, а трійки вже розстрілювали. Ну, тим не менше, далі. Адвокат. Як Юлію Володимирівну, яка перебуватиме за кордоном, зможуть контролювати засобами контролю? А суддя каже, а я думаю, що поліцейські із задоволенням поїдуть за кордон для супроводу. Адвокат Тимошенко. Мені прикро за цей парламент, що його можна підкупити за 10 тисяч доларів. Суддя відповідає, а про яку ціну має тоді йти мова? Ну, я можу сказати лише процитувавши деякі тези нашого журналіста-розслідувача Юрія Ніколова, тобто, скоріш за все, Юлі, звичайно, гаплик. В суді розкрили покази, докази, як можна дещо зрозуміти і спрогнозувати. У Тимошенко під час вторгнення була налагоджена система підкупу нардепів. І вона не раз підставляла плече, звичайно, хромій качці коаліції Зеленського. І її, ну як би там не було, зараз залишать на свободі, звичайно, під заставу, і ми вже знаємо, що 33 мільйони, як і для Шуфрича, як і для Дубінського, але їй заборонили спілкування з кількома нардепами, в тому числі з Слугою і в тому числі і з Разумковим. Прокурор просив заборону, ще раз наголошую, для 66 народних депутатів, щоб Юля з ними не спілкувалася. Ну, НАБУ, скажімо так, кажуть, що Копитін фурдулив Юлю з цими всіма речами. Але Копитін вчора зробив заяву, ну, не знаю, він, кажуть, приніс цю діч, бо в нього є своя історія корупційна, ну і каже, що, можливо, за це він стане в нас викривачом.
Не знаю, я чесно скажу, але саме головне, що працює, це тепер буде працювати в парламенті, так би мовити, профілактичний страх Божий. Тимошенко раз на тиждень урядові структури перевіряли прослушку, виявилося, що це все до одного місця. Ну, ми знаємо, що деякі політики залучають СБУшників перевірити на наліччя прослушки. Коротше, фактично здав її на розірвання НАБУ особисто генпрокурор Кравченко. Він взагалі останнім часом дозволив відкривати не тільки по ній провадження ще в листопаді, але ще невідома кількість нардепів, по яким теж відкриті провадження. І отож тепер він не зможе заблокувати <laughs> нові справи, тому що вже та кількість починає здавати один одного. І ми з вами теж про це говорили. Ну і ще юридична лінія захисту Тимошенко, вона, в принципі, слабенька. Власенко, чи хто там їй підказував, пише Ніколов, радив їй косити на провокацію, і нібито йдеться про те, що в Україні закон забороняє провокацію хабаря. Ну, але треба для цього, щоб сам хабародавець запропонував. Тому Тимошенко і тисне на те, що Копитін нібито спровокував її на щось, що ще й підроблено на відеозаписі. Ну, чесно кажучи, слабенька лінія, тому що, як би там не було, але я не пам'ятаю таких прецедентів також, щоб Вищий антикорупційний суд або НАБУ відпускали злодія через тему, що нібито там мала місце провокація хабаря. Також майбутнє виглядає так, що Тимошенко мінімум рік, а то й два тягнутиме справу, потім ще в суді якийсь час, можливо, на місяці буде знайомитися з матеріалами справи, потім ще пару років на розгляд справи по суті, ну, а там вже далі дивитися вже й нові якийсь вирок, а можливо, навпаки, вибори. І якщо буде вирок, то там вже може бути історія, ну, не дуже цікава, бо я думаю, що взагалі в цій справі будуть підніматися питання і офшорів. Пам'ятаєте, Юля ж нас завжди була бідна, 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 нічого не мала, коли ще Ющенко розповідав, що вона бомж, що немає ні квартири, ні кола, ні двора, ні прапора, ні родини. <laughs> Батьківщина в неї була. Ну, але тим не менше, є, можливо, слабенька надія в них, що вона знову перебереться в Верховну Раду, що її рейтинг, а в нас обіжених люблять, можливо, знову виросте і так далі. Ну, чесно кажучи, я не знаю. За великим рахунком, всі ці речі медведчуківського, путінського конспірологічного про внешнє управління, яке сьогодні тулила Юля, ну це повний, повний бред. Коротше кажучи, я не знаю на сьогоднішній день, але мені здається, що питання, чи вспливе ще Юля Тимошенко за рахунок того, що в нас люблять обіжених і пострадавших, я маю великі сумніви. Бо полізе, напевно, дуже багато на цих плівках НАБУ. Питання в тому, чи набушники будуть викидувати зразу, чи поступово, або навпаки притримають. А для чого? А це вже питання іншої дискусії. Так що, друзі, такі мої думки на даний момент. Хотів ними з вами поділитися. І слава Україні!